Доброго дня! Вас вітає компанія «SLAVITA». І сьогодні ми в гостях у наших давніх партнерів компанії «Урожай». Сьогодні ми поговоримо з її співзасновником та директором Олексієм Пучковим. Поговоримо про хліб і не тільки. Буде цікаво. Ходімо з нами. Доброго дня, Олексію.
Привіт.
Дякуємо, що ви прийняли нашу пропозицію на це невеличке інтерв'ю. Наша компанія з вами знайома досить давно. Багато про вас знаємо, на сайті, соціальні мережі, за вами стежимо. Але кардинальні зміни у всіх почалися з однієї дати. На жаль, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Що довелося вам змінити у вашому виробництві? Чи був у вас відтік кадрів? Чи довелося змінити напрям, асортимент? І як швидко це вдалося вам зробити?
Дійсно, коли в бізнесі завжди є період, який, ну, тобі треба вирішувати, приймати рішення, покладаючись на минулий досвід. Але лютий двадцять другого це була така штука, коли неможливо прорахувати, куди бігти, що треба робити, тому що ні у кого не було такого досвіду, що з цим робити.
Не було досвіду.
Це не новації податкового кодексу чи щось там <laughs> в нашій, в наших служб. Це трошки інше, ну зовсім інше. Тому, звісно, ми е, працювали день на день. То тут е, горизонту планування був, ну, часи, якщо не дні, то, то якщо не години, то дні. І тоді е, ми приймали рішення отак, ну, день в день приходиш на роботу і ти дивишся, що тобі сьогодні робити. А робити треба було, щоб хліб поїхав до е, магазинів. І ми е, саме «Урожай» не зупинився, не на, не на день не зупинився. Головна була проблема, як доставити людей, бо у людей був такий тож, теж шок. Треба кудись бігти, працюють ли підприємство, треба рятувати родичів і все таке. От. І, звісно, і тоді був такий момент, що е, вони потім, наші співробітники, казали, що у них отут був такий е, зона спокою. Тобто, коли вони, е, ну, у нас ще багато співробітників, вони працюють там в Оріховському районі, з, з Запорізького, да, в Запорізькому районі, навіть в Оріховському районі, якось так, в Таврійського багато.
Угу. Близько до.
І там вже почало прилітати, і я там їх возив там з власним транспортом, ми їх доставляли на роботу і назад. І вони кажуть, що там прилітає і вже шумно, і ти, ну, такий хаос трошки. А приїжджають сюди, і ти, ти робиш що-то руками, ти робиш благодарну справу, ну такий там, ти робиш хліб. Я говорю, ми, ми тут чотирнадцять годин на ногах, але ми, від, ми відпочивали саме тут.
От. І ну, мене це теж надихало на працювати далі і далі, тому що ми, ти розумієш, от ми тоді е, зрозуміли оцю важливість стратегічного продукту нашого хлібу. От саме тоді. Ну, що до того ми казали, ми стратегічне підприємство, стратегічний продукт першої необхідності, а от тоді ми відчули, що таке перша необхідність, коли е, для нас, ну, для нас, я кажу, українців, запоріжців на той, на той час, коли вони бачили хліб в магазині, у них таке все, типа, все гаразд.
І все, все, все добре. Угу.
Да, да, все добре.
А чи був відтік кадрів? Ну, багато людей поїхало.
Да, да, звісно, да. Ну, у нас не, не так багато, дякуючи Богу, не, не дуже багато поїхало. Хтось поїхав, були, були такі, що ну, там планували, там де ж, ну, так, така пауза, потім повернулися і теж залишились з нами. От, зовсім не невеличкий був. І було, ви запитали, було дійсно таке перелаштування, переналаштування асортименту. Тоді потрібно було оце різноманіття хлібів не потрібно було. Людям потрібно було, щоб там білий, сірий був, був там хліб. І ми, по суті, отак і почали працювати. У нас був там житньо-пшеничний хлібушок, і там білий хліб, і все. Ми прям налаштували виробництво там на два-три найменування, і воно було збільшено виробництво десь там півтора рази, мабуть. Ну, тому що це такий простий хліб, ми е, справлялися з таким е, ростом, але це було на два тижні десь.
І от саме в двадцять другому році, важкий рік, і у вас з'являється авторський хліб «Крафт». Так? Е, чи плануєте ви таку лінійку крафтових хлібів розвивати? І взагалі ваш покупець, він як покохав ці хліби чи ні? Які, які хліби найбільше улюблені у ваших клієнтів?
Ну, дивіться, було там так, що е, ну, от асортимент дуже там змінився, потім десь да, за місяць трохи вже ми зрозуміли, там, який е, настрої у населення. Десь за два місяці ми почали повертати ті хліби, які користувалися попитом на час е, там, лютого. От. А саме крафтова лінійка, ми її, е, вона була у нас в планах е, до війни, і ми там е, були вже перемовини з Хорікою, які потребували, там вони купували якийсь хліб там чуть ли не е, новою поштою там з Києва, там і що, щось там, звідки, а тут ну, при своїх та хлібопеках не справитись, ну там не зробити їм хліб, і це ну, дичина якась там хліб передавати новою поштою. Тому ми, звісно, з ними почали працювати, потім оця пауза там десь до травня двадцять другого, трошки люди вже зрозуміли, що потрібно працювати, потрібно, тоді з'явилися оцакі тезиси, терміни, економічний фронт. І ми такі, так, все, виходимо, працюємо, а раз працюємо, значить, ми ж підприємці, треба щось нове вигадувати. Ага, у нас був крафт, повертаємось на цю тему. І ми знову підтягнули хоріку, провели з ними, там, запросили їх до себе. Зворотній зв'язок весь отримали, що саме вони потребували, там, які там особливості хліба, що їх так привабило, от тих от там з, з таких волшебних тих київлянах. І ми зробили такий хліб. Була там тема, може назвати його паляниця, ну такі були розговори, але є паляниця, вона ж там з надрізом, вона не така. І тобто ми, як професіонали, розуміючи, що це буде трошки, ну, по, по держстандарту не, не, невірно, трендово, але невірно. Ми от називали лінійку крафт. Ми саме і запустили піч, яка у нас стояла на час війни. Вона така подова піч саме на такі індивідуальні, великі такі несвоєобразні вироби. І ми саме її запустили і під лінійку крафт. І він зараз...
А зараз ви лінійку крафт не розширюєте, не плануєте розширювати?
Дивіться, вона розширюється інтенсивно, ну, типу, не, ми не нові ринки, новий асортимент, а ми навпаки зробили декілька там від чиабата і оцей крафт великий, і ми питаємось уніфікувати для нашої хоріки, типу, немає сенсу робити там багатий асортимент там, з зерном таким сем, мабуть, ну, навряд чи це помітно оцінить їх споживач. Mm-hmm. Тому ми зробили форму, яка їм найрентабельніша, да? Тобто якщо там він круглий, багато обрізків, і там не зрозумієш, як там під їх бутерброд. Тому ми зробили це, і ми там граємось трохи пористістю і кислотністю. Деякі вважають, там, треба от кислий, прямо зовсім хліб, там от прямо такий там тренд. Деякі там менше закваски трошки, але він в такий, ну, типу, один-два види, не більше. Це і нам зручніше. І ми їх переконали, вони розуміють, що вони граються з соусами, тим, що на хлібі, а він як основа. Основа не повинна на себе перетягувати.
А який хліб ваш найулюбленіший?
Ну, дивіться, це така тема, я так завжди це чую, даже я сам завжди собі задаю таке питання, який мій улюблений. Розумію, що я завжди беру там різний. Ну, тобто мені подобається от моя житня лінія, там у нас є віденський хліб, але так, я два рази там візьму, там мої домашні кажуть, а візьмі рогалик закарпатський, тобто це пшенична булочка. То я розумію, що мені там два, дві-три єдиниці крафт мені подобається, але він печеться вночі, і я його, коли йду додому, я його не бачу, отак замовити, там, знаєте. Тобто він же ж під, під заказ робиться і виїжджає, я його завжди не бачу, тому я його особо не їм, я його їм в нашій хоріки, тобто я кажу, це мій, да.
<laughs> Купуєте, купуєте.
Але з цими всіми їхніми різноманіттями зверху. У нас є батон класичний, не так давно ми випустили. Він такий класичний назва, тому що він, ну, такий гарної рецептури, де є і жир, і, і цукор, і він такий гарний у нас виходить батончик.
От я його полюбляю, але мої домашні більше житньо-пшеничні хліби.
Олексію, бачимо вас активно в соціальних мережах. Розпов... Розкажіть нам, будь ласка, хто надихнув вас на цей крок? Це досить такий маркетинговий крок, який зараз, ну, рулить, скажімо так. Тому хто, хто вас надихав на це? Чи не боялись ви критики? Як ви, взагалі виникла ідея вихід до полиць з вашими продуктами?
Ну, якщо ви питаєте саме я з урожаєм, то це дійсно не так давно. І тому є, ну, пояснення таке, що я не дуже, я розумію, що хліб – це така, ну, продукт необхідності, першої необхідності, який ти, ну, ти не шукаєш інформації про хліб в соцмережах. Ну, там можна шукати там про новий телефон, подивитися ж його там характеристики, да? Це там про якийсь там одяг і що там щось там. Які характеристики у хліба? Свіжий і свіжий, все, ну, да, і смачний, все.
І смачний.
Тобто ти не будеш порівняння іскати в інтернеті, хто що порадить, якийсь блогер. От, тому дійсно з хлібом ми там дуже тягнули максимально. Соцмережі і я стали, подружилися з майстернею пончиків, з нашим об'єктом стрітфуду, бо він такий саме, ну, помітний, молодіжний, там багато красок і все є, що там де те творити в соцмережах, і знімати, і, і конкурси, і все. Тому ми там вже там років там шість, от скільки майстерня, стільки ми там і мудруємо. От. А потім почав розвивати свій інстаграм як, як персональний бренд, і майстерня, майстерня зі мною асоціювалася багато, тобто, а, майстерня, та, це Пучков. От, і я там почав там власний бренд розвивати. А потім, коли помітив, що я в урожаї працюю двадцять п'ять років, в майстерні п'ять, ну, по суті, а мене знають, не знають як урожай. Думаю, так, це неподобство по відношенню к урожаю, не може так бути. От, тому я почав, мабуть, трошки там себе ще про урожай розповідати. Підтягнулася якась цікавість споживачів, ну там підписників, о, урожай, хліб, а це там цікаво, а от там кажуть, оце закваски, не закваски, щось це, а це моя тема, я прям готов. От. І я побачив, що я, я можу щось розповідати, і почали це ж розвивати е, урожай. Але прямо от такий е, всплеск, скажімо так, був саме у війну, тому що е, ми прямо активно почали, от коли я казав оцей період на початку, ми почали самі, знаєте, от ми, ну, ми себе заспокоювали оцю, оцей, да, виробничою діяльністю.
Що ми працюємо, так.
Ми працюємо, все добре, думаємо, а давай це знімати. Ми раз виложили Reels, А там є деякі мільйони просмотрів. От є деякі рілси, вони такі не про що, ми відвантажуємо щось волонтерам, або якось тісто там щось закатується. І ми дивимося, там півтора мільйони переглядів, двісті сімдесят тисяч, чотириста сімдесят, да що ж таке? Коротше, воно почало залітати, ми почали знімати. Це там почало подобатись нашим дівчатам, вони такі, знаєте, ми бачимо, Маша залітає добре, Віта чуть слабше, думаю, що це в чому прикол. Ну, коротше, почало працювати, і ми почали це використовувати. Ну, якщо ми бачимо, що це працює, то ми почали активно вже трошки постановочно, вже, а давай там трошки, ну там раз, розкажіть за це, а ви там дійсно, там, а тісто таке, ми, окей, значить, треба сюжет про тісто. А по процесам вообще, люди ж, може, думають, хліб нажав кнопку і вискочив. Ну, діти, мабуть, так і думають. Ага, треба по процесах пройтись. І почали креативити, типу, на цьому. Зараз це працює, тому що дійсно, якщо люди не шукають, як я сказав, там характеристики хліба в соцмережах, але виробництво, люди, процеси – це цікаво всім. А якщо там за це хтось розказує, там увагу привлікає.
А ви відслідковуєте взагалі, так? Е, скільки підписників там, скільки, хто займається? Ви самі цим займаєтеся?
Да, ми самі займаємось, да, у мене є фінансовий директор, ми з ним, отже, ес ем ем, скажімо так, ми займаємось самі, так це у нас як хобі. Ми ні разу, що стосується урожаю, ми ні разу не закидували грошей. Тобто ні таргетингу не було, ні разу у нас по іншим нашим проектам були, і ми прям побачили там ефективність прям шалену. Тобто у нас там на сто баксів там тисяча підписників приходили. Це прям був теж фурор, я про нього розповідаю. От. Але е, то була тема е, там нашого іншого бізнесу громадського харчування, теж він на часі. Коли ти попадаєш в питання, що зараз на, в часі або в тренді, або ну, дуже попиті, то воно залітає. Вот так. Тобто, ну, так ми там угадали з нашими кухнями. Урожай ми, ми, так, ми, ми зараз ми вже на такому, знаєте, щоб не випадати, тому зараз ми періодично нагадуємо про себе.
Розкажіть, будь ласка, ну якщо це не таємниця, над чим зараз працюєте? Які плани перед вами стоять? Можливо, нові торгові марки, нові ринки збуту? Ну, якщо не таємниця, звісно.
Я можу сказати, що зараз основна діяльність, ну, енергія йде на те, щоб втримати виробництво, втримати людей, тому що ну, на всіх виробництвах, у всіх зараз нагальне питання мобілізації і таке інше. Ну, там це тема там іншої, може, розмови, але є таке питання, і зараз дуже таке важливе питання – це саме кадрів, тому і важко щось Нове вводити, тому що нема, особливо немає з ким. У нас зараз великодні свята, і ми завжди хлібопеки, ну там в очікуванні цих свят, бо вони нам дають змогу трошки або роздати борги, або жирок на, наростити. Але я його дійсно от прямо боюсь. Тому що, да, я боюсь, тому що е, у нас клієнтів дуже великі, будуть робити замовлення, бо наші пасочки люблять, але я дуже хвилююсь, щоб ми виконали всі замовлення, пусть навіть не такі великі, як до війни, але вони е, значні, і треба ж робити асортимент звичайний, плюс додатково пасочки. А у мене там ну, дуже важко на виробництві. Але ну, підприємницька ж натура, вона така, що ми все одно щось там вигадуємо. Ну, в плані там нового, звісно, ми не зупиняємось. І ти, коли щось там підглядаєш, ти там собі хочеш там обладнання якесь нове, якесь, це, тут постійно така робота ведеться. І ми, ну, мої хлопці з, зі збуту, відділу збуту постійно щось підкидують технологам, що а давайте зробимо таке, у нас є такий запрос. От, тому ми працюємо над новим. Не кажу про нього не, не тому, що це секрет, а тому, що це робота на покращення існуючого асортименту невеличкого відео ізмінення, або, скажімо, в існуючому асортименті такі е, додаткові там опції, скажімо так.
Ви нам пообіцяєте, так? Ви нас запросите на презентацію нового продукту, так? І ми будемо перші, хто про це дізнається, так? Добре, дякую вам. Дякую, що приділили нам час. Ми бажаємо вам стабільності, процвітання і спокою.
Дякую. Дуже приємно було розказати <laughs> про себе, про наше виробництво.
Дякую вам.